Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
У кожного та кожної з нас є багато прав. Окрім прав на освіту, гідне життя, вільне віросповідання та ще багатьох інших, ти маєш ще й сексуальні права. Звідки вони взялись? І чи є якась відповідальність, якщо їх порушити? Привіт! З тобою на зв'язку сьогодні Алла Пустовіт. Я є голосом уроку, який написала Анастасія Цибровська, лікарка-психологиня, тренерка зі статевого виховання і сексуального здоров'я. Сьогодні ми поговоримо про правові аспекти, які стосуються сексуального життя, а саме про сексуальні права людини та відповідальність кожного з учасників процесу. Що ж таке сексуальне здоров'я? Як і просто поняття здоров'я, це не просто відсутність захворювань, а стан і фізичного, і емоційного, і ментального та соціального добробуту, реалізації своєї сексуальності. За визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, цитую: «Сексуальне здоров'я вимагає позитивного ставлення, поваги до сексуальності та статевих відносин, а також можливості набуття приємного і безпечного сексуального досвіду, без насильства, дискримінації і примусу. Для досягнення та підтримання сексуального здоров'я необхідно поважати, захищати та реалізовувати сексуальні права усіх людей». Тобто, як бачиш, йдеться про можливість отримувати сексуальний досвід у власному темпі, за власним бажанням і правилами, які ніхто не має права дискредитувати чи зневажати. Як людство додумалось до того, щоб регулювати сексуальне життя за допомогою закону? Тут нам просто необхідно розібрати термін «сексуальна революція». Ще у період між 1870 та 1930 роками європейці почали все активніше цікавитись, а що це воно таке секс? Тоді ж виникла соціологія та сексологія і розпочалося дослідження сексуальності. У цей час у Європі поширився давньоіндійський трактат про інтимне життя Камасутра та виник психоаналіз. Дослідники почали застосовувати наукові принципи для вивчення людської сексуальності. Саме у цей період також зароджується рух феміністок, які, серед іншого, багато говорили про захист жінок від сексуального насильства, контроль над народженням дітей та поширення сексуальної просвіти. Про це шукай окремий аудіоурок «Хвилі фемінізму» на сайті «Вчися вухами».
Коли тему сексуального життя вивели в суспільну площину, то людство зрозуміло, що треба допрацювати закони, які стосуються інтиму. Адже правила, які регулювали статеве життя, існували завжди. Це і релігійні, і соціальні канони, наприклад, не мати статевих відносин із найближчими родичами. Та у новому столітті потрібні нові, краще випрацьовані закони. На жаль, у 30-40-х роках минулого сторіччя у багатьох країнах до влади прийшов тоталітарний та авторитарний режими диктатур. Через це та численні війни інтерес до сексуальних проблем суттєво знизився, повернулась консервативна мораль. Та все ж зерно знань вже посіяли. І коли настали спокійніші 60-70-ті роки ХХ століття, то у західному суспільстві відбулися швидкі процеси, що охопили майже всі сфери суспільства. Все як у справжніх революціях. Сексуальна поведінка людей стала справді більш природною. Насамперед, багато людей відійшли від асексуальних норм поведінки, які диктує Біблія і церква. Завдяки боротьбі феміністок та активному створенню і пропаганді контрацепції, жінки змогли обирати, хочуть вони народжувати дітей чи ні. Почали говорити про надмірну та недоречну сексуалізацію жіночого тіла в культурі та медіях. Та й чоловіки змогли відійти від традиційної маскулінної форми сексуальної поведінки. Саме у 1960-х роках розпочався бум сексологічних досліджень. Виникла нова медична спеціальність – сексотерапія, а в деяких навчальних закладах почали проводити уроки зі статевого виховання. Насолоду від сексу перестали називати аморальною, а будь-які форми сексуальної взаємодії між дорослими людьми за умови усамітнення і добровільної згоди вже не засуджували. Ось такою була сексуальна революція, час звільнення та відкриттів. Вона мала безліч плюсів, проте були і мінуси. Зокрема, деякі дослідники вважають, що головним мінусом стало швидке поширення захворювань, що передаються статевим шляхом. Це нагадування про те, що навіть коли є багато свобод, обов'язки все одно нікуди не зникають. Одним із наріжних каменів для розбудови системи сексуальних прав стала Загальна декларація про права людини. Її прийняли у Генеральній асамблеї ООН 10 грудня 1948 року. Це перше глобальне вираження невідчужуваних прав, які мають всі люди. А до всього цього Генеральна асамблея ООН вирішила окремо подбати про дітей. Тож у 1959 році прийняла Декларацію прав дитини. У цьому документі сформульовані 10 принципів, що визначають дії відповідальних за права дітей. Все для того, щоб забезпечити щасливе дитинство. Декларація проголосила, що людство зобов'язане давати дитині найкраще, що воно має.
гарантувати дітям користування всіма правами і свободами на їх благо і благо суспільства. Отож, кожна дитина має основні фундаментальні права на життя та розвиток, на захист від всіх форм насильства, жорстокого поводження чи зневаги, на освіту, в тому числі і статеву, яка дозволяє реалізувати свій потенціал, на право виховуватися своїми батьками або мати взаємини з ними, висловлювати свою думку та бути вислуханими. В Україні конвенція ратифікована постановою Верховної Ради України 27 лютого 1991 року. А тепер поговоримо конкретно про сексуальні права кожної людини. Що ж це таке? Сексуальні права – це законні можливості людини здійснювати ті чи інші дії, щоб реалізувати власну сексуальність. Серед найбільш значущих сексуальних прав виділяють наступні. Перше – це право на сексуальне здоров'я, що забезпечується доступністю медичної та психологічної допомоги. Тобто кожна людина має право звернутися в медичний заклад за консультацією, обстеженням, з дотриманням конфіденційності інформації щодо діагнозу і стану людини. А медичні працівники є однією з ланок спеціалістів, що мають право фіксувати і надавати допомогу потерпілим від насильства, в тому числі і сексуального, але лише за згодою самого потерпілого. Друге – це право на інформацію, пов'язану з сексуальністю, та право на статеву просвіту. І те, чим ми тут з тобою зараз займаємося, є реалізацією цього права. Третє – це право на свободу прояву сексуальності за винятком будь-яких форм примусу, сексуальної експлуатації та сексуальних зловживань. Четверте – право на фізичну недоторканність. Це значить, що ти маєш право відмовити будь-кому у будь-яких діях. Навіть якщо ви вчора це робили, навіть якщо ти пообіцяв чи пообіцяла, навіть якщо ви вже оголені, на будь-якому етапі сексуальної взаємодії кожен має право це зупинити. І це цілком нормально. П'яте – це право вибору партнера. Ти маєш право самостійно визначатися зі своєю сексуальною орієнтацією. Це означає, що ти сам чи сама вирішуєш, як ти хочеш жити своїм статевим життям. Усі статеві акти мають бути добровільними, тобто ніхто не може примусити тебе до сексу. Шосте – це право самостійно вирішувати, коли тобі починати статеве життя і чи починати взагалі. Сьоме – право на добровільність статевих і шлюбно-сімейних відносин. Тож спокійно пропускай повз вуха всі закиди родичів. А я тобі такого нареченого наречену маю. Якщо дуже дістають, кажи, хай таке чудове для себе тримають. Восьме право гарантує тобі самостійне прийняття рішення про зачаття дитини і народження дітей. А ще є право на реалізацію сексуального потенціалу і ведення безпечного статевого життя, що дозволяє досягти задоволення.
Тобто тут ти вільний чи вільна обирати бажаний метод контрацепції. Про них ти можеш дізнатися більше з аудіоуроку «Все про контрацепцію». Також ти маєш право наполягати на використанні презерватива. Пам'ятай, мати презерватив повинна кожна людина, яка турбується про своє здоров'я та здоров'я партнера. Тож краще мати два запасних кондоми у косметичці, ніж жодного на пенісі. Також у кожного і кожної є право на гендерну рівність і право на захист від сексуального насильства. І, напевно, найголовніше правило – ми можемо якось взаємодіяти з іншою людиною лише за свідомою згодою. Відсутність «ні» не означає «так». І згода, яку дали один раз, не діє на всі випадки. Тож, якщо є сумніви, перепитай. Якщо тобі щось не подобається, скажи. А тепер поговоримо про ще одне важливе питання – про вік сексуальної згоди. Так, кожен і кожна з нас може самостійно вибирати, в якому віці починати статеве життя і чи починати його взагалі. Та в українському законодавстві є визначений вік, з якого людина може дати свідому згоду на секс. Свідомо – це не під примусом, без страху, бути покараною чи покараним, покинутою чи покинутим. Також людина має бути твереза і з ясним розумом, тобто без впливу ліків, наркотиків чи алкоголю. Ніхто не має права користуватись сонним чи недієздатним станом партнера або партнерки. Це є насильство і зловживання станом. Отож ти вже знаєш, що згода на секс має бути добровільною, свідомою, інформованою, тобто ви чітко проговорюєте, що можна робити, а що ні. А ще цю згоду можна скасувати в будь-який момент. В Україні вік сексуальної згоди настає у 16 років. Це означає, що людина, якій не виповнилось 16, не може дати згоду на секс, навіть якщо вона не проти. Українське законодавство каже, що такий секс є розбещенням неповнолітніх. І це стосується не тільки сексу та його видів. Розбещенням неповнолітніх вважають також фізичні та інтелектуальні дії. Поясню детальніше. Фізичні розпусні дії – це все, що стосується оголення та дотиків. Коли кривдник показує свої статеві органи чи примушує роздягатись потерпілу особу, торкається статевих органів, мастурбує при потерпілій, навчає статевим збоченням. Інтелектуальні розпусні дії – це коли неповнолітнім показують порно чи розмовляють на теми сексу не для освітньої мети. Велика проблема є в тому, що у дитячому чи підлітковому віці ми не знаємо, що так робити з нами не можна. Запам'ятай, ніхто, ні твій родич, опікун, найкращий друг не має права торкатися твоїх інтимних зон.
А це ділянка статевих органів, сідниць та грудей, чи чинити інші протиправні дії. На жаль, у дитячому чи підлітковому віці можна постраждати від розпусних дій знайомих дорослих. І страх, сором та незнання своїх прав залишають злочинців непокараними. Тож, будь ласка, ніколи не мовчи, якщо з тобою щось сталося, адже за сексуальні злочини, особливо щодо неповнолітніх, суворо карають. У дитячому чи підлітковому віці ми думаємо, що нам здалося, що нічого страшного не сталося, і нікому не треба нічого казати. Це називається мовчазна згода на дії, і вона толерує насильство, створює у розбещувача ілюзію безкарності. Є таке правило: якщо тобі здалося, що ці дії не ок, що вони недоречні, то значить тобі не здалося. Якщо ти не хочеш будь-яких дій, чітко скажи «ні». Відмов так, щоб не лишалося сумнівів. Якщо тебе не чують чи ігнорують твої слова, дій, розкажи батькам, іншим дорослим людям, знайди однодумців і підтримку. В безпечному місці з безпечним дорослим ти маєш отримати гарантії безпеки. Пам'ятай, потерпілі ніколи не є винуватцями насильницьких дій чи сексуального розбещення. У потерпілих немає вибору, а у кривдника є – робити чи не робити. Тому провина завжди на кривдниках. Що ж робити, якщо чиїсь сексуальні права порушили? Тримай інструкцію до дій. Пункт перший. Обираємо безпечне місце. Це має бути простір, який не стосується тих дій, про які треба поговорити. Місце, де ти знаєш, що і хто там буде. Пункт другий. В безпечному місці має бути безпечний дорослий. Бажано, щоб ця людина розуміла, як говорити з людьми різного віку. Коли перші два пункти готові, ти почуваєшся безпечно і можеш розповісти про те, що сталося. Коли ми відчуваємо, що знаходимось у безпечному середовищі, рівень тривоги знижується і краще працює та частина мозку, яка відповідає за відтворення інформації та встановлення причинно-наслідкових зв'язків. Тільки у цьому стані ми можемо розказати про випадок насильства. Про випадок насильства необхідно зафіксувати всі свідчення і впродовж однієї доби повідомити про насильство щодо неповнолітньої особи до органів Національної поліції та служби у справах дітей. Твоя обізнаність є першим кроком до зниження ризику стати потерпілим чи потерпілою. В описі до уроку ти знайдеш номери служб та організацій, які будуть корисними, якщо раптом щось трапиться. Та сподіваюсь, що ця інформація тобі ніколи не знадобиться. Дякую тобі, що слухав або слухала цей урок. Підпишись на Instagram «Вчися вухами» та розкажи друзям про аудіоуроки із секс-освіти. Почуємось!
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.